Привіт, друзі! З вами на зв'язку Жива школа і Оксана Пономаренко. І сьогодні я пропоную вам практику коктейль рухів. Вона коротенька, а вона знадобиться вам для того, щоб налаштуватися на роботу. Вона налаштовує наші півкулі на концентрацію, на роботу, і вони а, починають працювати, і тоді нам легше засвоювати матеріал, щось робити, про щось думати. А коли ми відчуваємо, що десь немає сил, десь відчуваємо втому, десь ще щось відбувається, а налаштуватися потрібно. Тож це практика для вас, для ваших діток маленьких, для ваших школяриків з молодшої школи, для підлітків, а для всіх. Вона універсальна і ви можете придумувати рухи. А особливості цієї практики, що ми виконуємо кожен рух окремо. Ну, дивіться, що ми будемо робити, зараз покажу, а потім розповім. А ми правою рукою будемо стукати себе по голові, лівою рукою будемо гладити животик. І якщо ви будете стояти, то краще а, будете бігти ножками або стрибати на місці, або щось робити. А, і це дуже класно буде а, працювати. Ви можете придумати якісь три рухи своїх, можуть бути задіяні а, тулуб, очі, а, там пальчики, ну, щось таке придумайте і а, робіть, і побачите, як це буде працювати у вас. Тож давайте разом будемо робити цю вправу і потім поділіться, будь ласка, в коментарях, чи змінився ваш стан, що відбулося, коли ви зробили цю вправу. Починаємо. Хлопаємо по голові, робимо коло ручками і ступотімо ножками. Відчуваєте, відчуваєте, що настрій вже покращується, продовжуйте робити. Я вам показала, ви продовжуйте, продовжуйте робити. Це класно піднімає настрій, коли ви робите разом з дітьми. Це можуть використовувати вчителі а, в класі, щоб зробити якусь там хвилинку руханку. Да? Вона класно допомагає по, а, зняти напругу, змінити настрій, якийсь емоційний стан, а, посміятися. Нехай дітки придумають якісь свої рухи, навчають вас, а нехай ваші підлітки використовують, коли їм важко налаштуватися на навчальний процес. Використовуйте її, побачите, як почнуть змінюватися а, ваші відчуття і а, які зміни будуть відбуватися, які точно допоможуть вам. І я вам бажаю плідної, а, плідного тижня, я вам бажаю гарного настрою і щоб ви всі були здорові. І пам'ятайте, що якщо ви хочете нових змін у вашому житті, то вам потрібно робити те, що ви не робили раніше, тому що якби ви, а, як, якщо ви будете робити те, що ви робили до цього, то у вас будуть такі самі результати. А якщо ми хочемо інших результатів, нам потрібно робити щось інше. Тож беріть цю практику, використовуйте, і нехай у вас все буде добре. Гарного дня, па-па!